Вінничанка Валентина Чорна показує Суспільному щойно поміняні вікна та відремонтовану стелю. Торік під час російського обстрілу Вінницької телевежі її помешкання пошкодило вибуховою хвилею. Каже, на ремонт витратила понад сорок тисяч гривень, з них двадцять взяла у борг.
Я написала на Моргунова, то мені дали п'ять тисяч. От. А то все самі міняли, самі робили, самі е, откоси робили.
Да, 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 я теж робила.
Ну, все, все самі. Ну, я, звісно, не, ма, не мала гроші.
За своїм коштом.
То поки от дещо одолжила, дещо мені помогли. Внук щось там записав, скільки тільки думали вікна, а потім і потолки, і мікроволновку, і цю плитку електро. Ну, в общем, все прийшлось викинути.
Це відео Суспільне знімало на наступний день після обстрілу сімнадцятого березня. У будинку пані Валентини вибиті вікна та побитий шифер. Пенсіонерка каже, тоді експертна комісія та поліція зафіксували пошкодження і сказали збирати чеки за матеріали для подальшого відшкодування.
А що чеки? Все робиться ж не, якби я робила е, по компаніях, то мені скільки обійшлося б. А так нанімала людей.
Пані Людмилу Суспільне теж знімало сімнадцятого березня. Тоді у жінки вибуховою хвилею повибивало шибки та побило дах. Сама ж на момент ракетного обстрілу у Вінниці була у бомбосховищі, пригадує.
У нас тут укриття хороше, да. То ми там сиділи, якраз бомбили, а ми там сиділи і чули, все було чути. Так, глухий звук і це все. Два взриви було, бо там воно зірвалося, і там це вот, і все пострадало, пострадало. І двері повиносило, все повиносило. А нас сюди до, то по криші, а я з цієї сторони, то нам саме менше.
Тоді під час прильоту ракет вибуховою хвилею пошкодило понад десять будинків. Серед них і помешкання Козакевич. Суспільному на телефоні Леонід показує світлини, на яких вибиті вікна та обсипана шпаклівка. Вікна поміняли одразу, а ось ремонт у будинку лише вчора завершили, каже.
Були проблеми з дахом, е, позривало частково е, шифер, е, цвяхи е, витяглися з обрешітки приблизно наполовину довжини. Прийшлося ремонтувати, ну такий, скажімо, ремонт там був тимчасовий. От далі буде видно. Поки війна не закінчиться, то, е, мабуть, не варто там надто старатися, а- аби на голову не текло. Чотири вікна е, в нашій квартирі не підлягають відновленню. Ми, звісно, за свій кошт міняли. В віранді найбільші пошкодження е, виникли. О- Обвалилась практично вся штукатурка. Стелю ми ремонтували конкретно.
На все витратили понад п'ятдесят тисяч гривень. Суспільному Леонід показує лише частину чеків на суму понад десять тисяч гривень.
То це тільки частина чеків, бо другий раз я думаю, ой, а той чек викинув. Валія.
сорок тисяч вікна обійшлися.
А вікна, да, дружина вірно.
сорок тисяч цей.
Да, вікна,
А ще десять тисяч заплатили, що нам жінка прийшла, пошпаклювала і це. А матеріали то вже не по що.
матеріали.
Нині люди розраховують на відшкодування від держави. У прес-службі міськради Суспільному сказали, механізму, як саме будуть це робити, поки немає. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.